Подивись, як вона засіла. Я бачу, як вона рухається. Ти бачиш? Ти думаєш, що це. Так, воно під килимом. Ти бачиш, ні? Боже, я спітнів. Це неймовірно нервово. Це бура змія. Ого, бура змія! Ось вона. Вилазить. Так. Зранку був дощ, але нам подзвонили. Локі, куди ми їдемо? Ми їдемо на околицю Sunshine Coast, Hinterland. Звідти надійшов виклик. Вони бачили в будинку досить велику змію. На цій території дуже багато бурих змій, тож велика вірогідність, що це саме бура змія. Добре, якщо ми знаходимо східну буру змію, то мова йде про другу найбільш отруйну змію в світі. Саме так, це одна з найнебезпечніших змій. Це тому, що вони живуть поруч з людьми. Вони відповідальні за переважну більшість смертей у цій країні щороку. Що б ти порадив людям, які знайшли змію у себе в будинку? Загалом, ми просимо людей, щоб вони затримали змію на одному місці. Ага. Зачинити двері, підкласти рушник під них, щоб змія не повзала з однієї кімнати в іншу, щоб ми знали, де вона знаходиться і що вона ще там, щоб нам легше було з нею впоратись. Якось так. Які стандартні дії? Хапаємо обладнання і їдемо. Дізнаємось, де її бачили, і ловимо. Добре. Пішли. Беремо крюки, я візьму ось цей. Ну що ж, ходімо. Тук-тук. Так, заходьте. Де ви її бачили? Далі по коридору. Прямо під рушником. Чудово. Що ж, тут досить тісно. Так. Зараз ми зайдемо і спробуємо її знайти та стримати, а потім винесемо на відкритий простір. Добре те, що ми знаємо, в якій кімнаті вона знаходиться. Перевіримо тут, перш ніж піти до неї. Окей. Це для того, щоб вона не вискочила позаду нас. Так, чудова ідея. Це найкраще, що можуть зробити люди перед тим, як ми приїдемо. Тепер ми хоча б розуміємо, що вона, скоріш за все, в цій кімнаті. Я відкриваю? Так, давай. Вже можна бачити, що деякі речі завалені. Подивіться, як лежить цей рушник. Ти це бачиш? Я бачу, як вона рухається. Ти думаєш, що вона... Так, рухається. Вона прямо під килимком. Що скажеш? Починаємо? Так, а вже ж. Боже, я пітнію. Це дуже нервово. Що там буде? Що під килимком? Зараз обережно. Це бура змія. Вау, це бура змія! Ось вона. Здуріти. Так. Я починаю. Готові? Так, готові. Я підніму рушника. Окей. І побачимо, що там. Гоп, а ось і вона. Можу сказати, вона готова до нападу. Дуже зла. Зараз кинеться. Ого, нічого собі. Обережно, нам треба...
Так, обережно, мені треба вийти.
Добре.
Нічого собі. Доволі велика. Труба у вас? Так, тут. Що ж, зараз я спробую пустити її вздовж стіни прямо в трубу. Має спрацювати. Іди но сюди. Лізе прямо в куток. Койоте, хапай швидко. Чудово, ти спіймав? Так, спіймав. Супер. Фу, чудова робота. Фу. О, бура змія в трубці. Просто неймовірно, здуріти можна, я в захваті. Давайте підемо на ганок, там краще світло і поглянемо трохи ближче на цю буру змію. Чудова робота. Щоразу, коли ви тримаєте змію, настільки отруйну, як ця, вам треба зупинитися і нагадати собі, це заряджена рушниця. Пані та панове, це східна бура, друга найбільш отруйна змія у всьому світі. Перед вами справжня бура змія, і вони виростають ще більше. Подивіться на прекрасне буре забарвлення на її голові. Їй цікаво, що зараз відбувається. Вона дивиться на камеру, дивиться на мене і розуміє, що вона всередині труби. Труба потрібна, щоб я був в безпеці, змія була в безпеці. І авжеж, щоб команда операторів теж була в безпеці. Це найкращий спосіб взаємодії зі змією, щоб поглянути на неї ближче. Завдяки язику вона відчуває навколишнє середовище. Ми знаходимось в спальному районі, і ви можете запитати: Койоте, хіба тварини зазвичай не уникають людей? Не у випадку цієї змії. Насправді, популяція бурих змій зросла, оскільки люди переселилися в подібне середовище. Причина в тому, що більше людей означає більше видів жертв. Ця змія харчується гризунами. Де є люди, там залишки їжі. Де залишки їжі, там більше шкідників. Тож ця змія дивиться на будинок як цей, низько над землею, кам'яна підлога, і вона не бачить будинку, вона бачить лабіринт зі здобиччю. Також люди часто стикаються з цією змією, тому що це денний вид. Подивіться на ці величезні очі, у цих змій чудовий зір. І поки ця змія полює протягом дня, люди теж займаються своїми звичайними справами. Тож зрозуміло, чому вони часто зустрічаються. Ці змії швидкі, одні з найшвидших тут в Австралії. І швидкість укусу просто неймовірна. Лише один укус, і ви маєте справу з нейротоксичною отрутою, яка, скоріш за все, вас уб'є, якщо ви не приймете антидот. Тому що ця змія вважається смертельною, вона вважається більш небезпечною, чи не так? Та через виробництво протиотрути тут в Австралії дуже мало людей помирає від укусів змій, особливо від укусів цього виду. Проте цей вид небезпечний через безпосередню близькість до людського житла. Чим більше людей біля місця, де проживають змії, тим більше шансів, що хтось буде вкушений. В ноги, в руки, в будь-яку іншу частину вашого тіла. Якщо ви колись зустрінете цю змію, і вона вас вкусить, повірте мені, це буде дуже поганий день. Та якщо ви побачили змію у вашій ванні і кажете: "О, ні, це моя територія, я тебе знищу", і намагаєтеся вбити змію, це тільки збільшить ваші шанси бути вкушеним. Тож краще одразу подзвонити місцевим фахівцям, таким як Локі, що можуть приїхати і безпечно повернути змію в дику природу. Гей, друже, як добре, що ми знайшли тебе першими, бо ми збираємося врятувати тебе і перемістити в більш віддалену локацію, де буде, можливо, більше їжі. І там, де тобі не буде загрожувати будь-яка небезпека. Ось так проходить випробування робота, яку щодня виконує Australian Wildlife Encounters. Швидко, ефективно, і змія, як і люди, залишається в повній безпеці. Останній крок – помістити її в сумку, щоб перемістити в більш дике місце. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Залишайтесь дикими. Побачимось наступної пригоди. Добре, Локі, давай сумку. Давай її сюди, опущу нижче.
Воу.
Давай, повільно. Ага. Обережно, засовуй її в сумку. Є. Так, змія в мішку.
Фу.
Зав'яжемо його. Чудово. Забираємо. Це найкраща змія, на яку ми могли натрапити сьогодні. Перевеземо цю змію в більш дику місцевість, і вона буде повністю в порядку.